Найголовніше – Україна НАТО. Ми хочемо і будемо членами НАТО. Цього, цього системного альянсу колективної безпеки. І, і я, причини очевидні. І більше того, я зараз працюю в комітеті з питань європейської інтеграції парламенту. Я вам скажу, що усі наші європейські партнери, по-перше, це підтримують. По-друге, кожна така зустріч, кожна робота з делегацією із парламентарями минулого тижня Нідерландів, цього тижня Франції, Фінляндії, яка щойно стала, був і президент, і спікер, і з обома я говорив, тим більше володію мовою. І всі підтримують і налаштовані на те, що Україна так, після Швеції, скоріше за все, буде наступним членом НАТО. Чому я так позитивно на все це дивлюся? Тому що, перше, безпековий блок. Я сам колись відповідав за безпеку в цій країні, двічі очолював Ес Бе У, і антитерористичні підрозділи України повністю відповідають стандартам НАТО. Більше того, натівський полігон Україна-НАТО антитерористичний побудований під Києвом, працює і не один рік. І, як бачите, результати з наших військових безпековиків беруть участь і вражають цілі ворога, і будуть далі їх вражати, як і знищують ворога, і будуть далі це робити. Це те, що в позитиві в Україні є. Друге. Збройні сили України. Зброя звідки? З країн-членів НАТО.
Натівська, так.
Навчання пройшли більше сорока тисяч українських військових. Давайте, друже, скажемо в прямому ефірі. Це і є наша основа нашого членства в НАТО. Більше того, вони ж не просто так пройшли. Це були, вони познайомились, знають інструкторів, знають командування Великої Британії, Польщі, Норвегії і багатьох інших країн, Іспанії навіть. І це все, знаєте, як зшиває як ніколи. Це вже раніше це була така дипломатія до війни. Сиділи дипломати, от ми хочемо в НАТО, ми, ми вас не хочемо в НАТО. А зараз це співпраця між військовими, між генеральними штабами, між бойовими підрозділами. І Збройні сили України, на мій погляд, це той двигун, той локомотив, який обов'язково з нас заведе в НАТО. Ось це про що треба говорити. Все внутрішнє дуже коротко скажу. Реформи в Міністерстві оборони, демократичний контроль, який, ну, удосконалимо, буде ще одна структура. І це правильно, я, до речі, за відкритість. Буде біла книга. Біла книга – це всі видатки, всі аудити і так далі мають бути публічними. Це не проблема. Вітаю вас, друзі. Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.